Доброго дня! Декілька хвилин щодо рекомендацій. Ну, може, вони будуть і пусті, тому що на сьогодні життя певним чином спростилось і ускладнилось. Спростилося в тому, що якщо ви забажаєте узнати, хто такий Мікеланджело або хто такий Репін, достатньо вбити в пошуковик, і вам надійде стільки інформації, що ви не зможете це відразу опанувати. Але мені здається, що коли йдеться про бажання знайти відповіді на якісь питання, щось зрозуміти, це традиційно книжки, це традиційно література. Я би її розподілив на два типи. Художня література. Ну, згадайте лише Ірвінга Стоуна «Муки та радощі» про Мікеланджело. Дуже така <clears throat> захоплюючий роман. Мемуарна література. Воллар, який один із перших побачив, розібрався з імпресіоністами і потім в подальшому підходив та розповсюджував їх. Щоденники Гертруди Стайн. Це одна площина. Фільми, як документальні, так і художні. Теж ви можете все це знайти. І безпосередньо, до речі, я згадав щоденники того ж Ван Гога, листи до брата, які на мене таке дуже-дуже глибинне враження сформували, коли я навіть побачив почерк Ван Гога, каліграфічний почерк. А звісно, всі електронні носії інформації. І до чого я ще б закликав вас: не проходьте повз музеї. В будь-якому разі, коли я приїжджаю до якогось міста, перше, що я намагаюсь узнати у мешканців, друзів, які там, де у вас базар і де у вас художній музей. Бо це є певним обличчям тієї місцевості, куди ви приїхали. Дякую.